Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як зняти відео з екрану монітора. Тобто не комп'ютерну гру, а саме монітор, так як це роблю зараз я. Я використовую для цього програму Fast Stone, Fast Stone Capture. Вона, чому я її вибрав? Тому що в неї відео займає дуже мало місця. Ось, наприклад, відео, яке триває три хвилини, займає всього лише шість мегабайт. Ну, тобто це реально смішно. І нею дуже легко користуватися. Я покажу як, але покажу за допомогою скрінів, тому що не хотів скачувати якийсь там Bandicam, щоб показувати спеціально для цього відео. Відкривається отака табличка, коли ви ним користуєтеся цією програмою, і вам потрібно натиснути ось сюди. Після цього відкриється друга табличка. Тут ви можете вибрати, що саме ви хочете знімати, і ось тут є весь екран. Тут вибираєте мікрофон, чи мікрофон і динаміки, тобто налаштувань, в принципі, достатньо, і натискаєте «Записати». Після того можете натискати «Старт», і у вас зразу буде блимати червона лінія десь внизу або збоку, що відео вже знімається. Для того, щоб зберегти відео, треба натиснути контрол еф одинадцять, це включить меню паузи. І це дуже зручно, тому що відео не буде повністю зняте, а просто зупиниться зйомка, і ви можете там, наприклад, подумати, що ви далі маєте сказати, або ще щось, і знову ж таки продовжити зйомку. Або натиснути «Записати відео» і зберегти відео, і відео буде записане. Програма FastStone Capture не є важко доступною, вводити в Google і знаходити проблем не має виникати. В принципі, можете глянути на посилання у мене на сторінці ВКонтакті. Я залишу посилання в описі під відео. Там я декілька корисних посилань залишу. Ось і все. Дякую за увагу.